Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Протягом останніх двох тижнів запоріжці спостерігають значне зниження рівня води у Дніпрі. У чому причина, з'ясовували наші кореспонденти. Для навчання дітям, як благодійники та актори збирали кошти на планшети школярам, розкажемо у випуску. Картини з вовни з елементами касетних бомб. Запорізька художниця Тетяна Аверіна створює незвичайні доробки. Подробиці вже за мить. У Маріуполі, який перебуває в тимчасовій окупації, чиновників, освітян примушують отримувати російський паспорт. Про це повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. Крім того, у місті процвітає мародерство, а безхазяйні квартири росіяни привласнюють. Території, якими не вдалося заволодіти, окупанти продовжують обстрілювати. Не вщухали цього тижня атаки на Херсонщину, Харківщину та Дніпропетровщину. Кілька ворожих ударів зазнало і Запоріжжя. Більше про ситуацію в Україні та Запоріжжі, зокрема, протягом останньої семиденки розкажуть наші журналісти.
десятого січня близько двадцять третьої години російські окупанти обстріляли Харків, попередньо зі смерчу. У Київському районі зафіксоване влучання у склад піротехніки, сталася масштабна пожежа, відбулася детонація. одинадцятого січня загарбники дев'яносто разів обстріляли територію Херсонщини.
Херсон росіяни обстріляли двадцять сім разів, атакували житлові квартали міста. Ворожі снаряди влучили в пологовий будинок, приватні та багатоквартирні будинки.
У Гуляйполі в ніч на дванадцяте січня через обстріли горіли житлові будинки та господарські споруди, гаражі, обладнання місцевого комунального підприємства. Одна жінка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження загинула. Також з-під завалів рятувальники дістали чоловіка, повідомив голова Запорізької О В А Олександр Старух. Ще один чоловік п'ятдесяти восьми років отримав осколкове поранення тулуба на власному подвір'ї. Тієї ж ночі ворог завдав удару по Запоріжжю. В результаті атаки пошкоджень зазнали об'єкти інфраструктури, а також кілька будинків приватного сектору.
Ночью я услышала страшный взрыв и как скрежетало что-то по крыше. Я выскочила из комнаты, но той комнате, где я спала, не, ну, как бы не повредилось ничего, видно только крыша. А потом взрыв, и полетели стекла. Стекла полетели в следующей комнате.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Донеччині. Найвища активність ворога спостерігається на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках. Тривають важкі бої в Соледарі. Катерина Філімонович, телеканал М Т М.
Де Бе Ер завершили розслідування щодо дев'ятьох колишніх правоохоронців із Запорізької області, які нині працюють на окупаційну владу у селищі Чернігівка. Як тільки но загарбники захопили територію, екс-правоохоронці здали їм своїх же колег, які відмовились переходити на бік ворога. Також відомо, що колаборанти грабували оселі евакуйованих колишніх товаришів, брали участь у заходах російської пропаганди та агітували інших переходити на бік окупантів. Зокрема, через їхні дії лави так званої народної міліції поповнили екс-правоохоронці, раніше звільнені за кримінал. Колаборантів обвинувачують у держзраді, їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Запоріжжя знову попрощалося з героєм. восьмого січня на фронті загинув громадський активіст, юрист Денис Тарасов. З перших днів повномасштабного вторгнення Ер Еф до України він боронив Запорізький край, де й обірвалось його життя. дванадцятого січня в одному із соборів міста відбулось прощання з полеглим героєм.
Денис Тарасов загинув як справжній воїн у бою під час мінометного обстрілу ворогом. Вже наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого він пішов захищати цілісність держави та воював на Запорізькому напрямку. Товариші кажуть, знаючи Дениса, він не міг зробити інакше.
Я знаю, що він в перші години, коли почалась війна, він пішов і е, намагався долучитись до лав Зе Се У.
Він був на передовій, на нульовій позиції, і там це і трапилось. А як він, тобто, ну, за позовом серця так пішов.
Родичі, друзі та знайомі розповідають про Дениса як про надзвичайно активну та принципову людину. Він був одним із екоактивістів Запоріжжя. Із дві тисячі вісімнадцятого року боровся за парк Яланського у конфлікті з забудовником разом зі своїми однодумцями.
Наше знайомство з парку почалося, тому що я, ну, коли там почали боротися, я прийшов до парку і побачив, що інша людина теж робить щось. Я написав про це, що він для мене як скала. Може, невелика, але яка з'являлася все більше і більше, і хвилі оцієї старої системи ламалися оцю скалу, тому що він завжди був дуже спокійний, розсудливий.
Я вважаю, що наша громада, ну, в Запоріжжі втратила дуже багато. І навіть не тільки Запоріжжя, це вся Україна втратила, бо такі люди, як він, вони, ну, саме такі, як він, змінюють світ на краще. Підтримують, об'єднують інших людей.
Людям, які особисто знали героя, важко прийняти його загибель. У їхній пам'яті Денис залишив теплі спомини і як патріот Запоріжжя. Він мріяв про розвиток рідного міста, тому кожен день працював над реалізацією своїх планів.
Він, знаєте, з цих людей був, яких називають ідеалісти. Він завжди мріяв, що це буде дійсно Нова країна. Країна без корупції, країна без недоліків. І він завжди був попереду. Де була якась несправедливість, завжди там був. Він був правозахисник, і люди доволі часто звертались до нього за допомогою. І ну, я не знаю ні одної людини, якої він відмовив. Він постійно деяким людям допомагав за свої власні кошти.
Знайомі діляться, Денис був тією людиною, яка об'єднувала всіх навколо себе.
Це дуже е, добра і отзивча людина. От, е, він, е, на мою думку, дуже гарний оратор. От, е, е, наскільки я знаю, він політичний діяч. Е, Багато чого доброго зробив е, для нашого міста. Е, Також я знаю, він е, військовослужбовець, загинув на фронті. Ось, е, е, Поэтому я сьогодні тут е, хочу, скажімо так, почтити його пам'ять.
У загибель героя найважче повірити рідним. У Дениса залишилась дружина та двоє дітей. Друзі ж планують продовжити починання, які правозахиснику не судилось довести до кінця. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Задля епідемічної безпеки у Запоріжжі продовжується кампанія з вакцинації проти коронавірусу. З настанням холодів рівень захворюваності на ковід, як і на інші вірусні інфекції, почав зростати, кажуть лікарі. Наразі щеплення можна зробити в одному із центрів первинної медико-санітарної допомоги. В наявності є кілька вакцин. Докладніше розповість Артур Туркін.
Пункти щеплень працюють у кожному з центрів первинної медико-санітарної допомоги. Наразі в Запоріжжі їх сім. Це і діє на бульварі Шевченка. Для того, щоб отримати щеплення, достатньо пред'явити посвідчення особи. Попередній запис не потрібен.
В такому разі мені легше в базі Хелсі подивитися всі дані. Заходимо в електронну карточку і дивимося вакцинальний анамнез людини. Це тобто, чи перша доза, чи друга, чи третя, чи другий бустер уже. Потім пацієнт заповнює таку форму «Згода на щеплення», де він ставить свій підпис, свої дані записує.
Вакцина наразі є в достатній кількості, кажуть у лікарні. Вона зберігається у спеціальному холодильнику.
В наявності у нас є Pfizer і CoronaVac. Застосовуємо по мірі необхідності.
Як люди приходять на щеплення, реєструються.
За вакцинацією краще звертатися за територіальним принципом, адже щеплення від ковіду наразі віднесено до рутинних, кажуть лікарі. Рекомендують також робити бустерні дози.
МОЗом затверджені схеми, змішані схеми вакцинації. Можна робити бустер будь-якою вакциною, яка зареєстрована в Україні, незалежно від того, якими вакцинами було зроблено перші два щеплення.
Пункти щеплень працюють зазвичай з восьмої до чотирнадцятої години в будні, а в центрі на бульварі Шевченка імунізуватися можна і по суботах. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Нові лед-лампи на заміну старим. Уряд затвердив відповідну програму. З понеділка, шістнадцятого січня, в Україні стартує бета-тестування реєстрації в застосунку «Дія» на обмін ламп розжарювання на світлодіодні. А наприкінці січня розпочнеться і сам процес обміну. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, кожен українець зможе отримати п'ять нових ламп. Відбуватиметься це у відділенні Укрпошти, як кажуть у компанії, навіть у малих пересувних відділеннях. Спочатку програму запустять лише в шести областях України. Там планують замінити до п'ятисот тисяч ламп. Та орієнтовно за два тижні проєкт запустять по всій території держави. Зазначимо, що це стало можливим за підтримки Єврокомісії, яка закупила для України тридцять мільйонів світлодіодних ламп, та Франції, яка додала ще п'ять мільйонів. Протягом останніх двох тижнів запоріжці спостерігають значне зниження рівня води у Дніпрі. Причина у тому, що через бойові дії були пошкоджені деякі запірні шандори Каховської ГЕС, а тому рівень води у Каховському водосховищі стабільно знижується, а з ним і у всіх сполучених водоймах. Через таку ситуацію гине риба. Докладніше розповість Артур Туркін.
Це заплавнева частина Каховського водосховища, так звана Домаха. У протоках велике скупчення карася сріблястого, гірчака, верхівки та сонячного окуня. Через зниження рівня води риба опинилася у крижаній пастці і частково вже загинула через нестачу кисню. Вижили лише невибагливі види – карасі та коропи.
Є суттєві втрати водних біоресурсів, порушені умови зимівлі водних біоресурсів. Як ми бачимо, здебільшого у заплавній частині є загибель малоцінних видів риб, таких як сонячний окунь, верхівка, карась та певною мірою вже цінний водний біоресурс – це короп. Так, значне зниження рівня води призводить до, по-перше, значного погіршення умов зимівлі, тобто риба не вистоїться і вона погано увійде вже на етап нересту.
Якщо ця ситуація триватиме і надалі, то це може загрожувати осушенням нерестовищ та, звісно, поганими умовами для відтворення, природнього відтворення водних біоресурсів.
За інформацією басейнового управління водних ресурсів і річок Приазов'я, позначка нормального підпірного рівня Каховського водосховища становить шістнадцять метрів. Відмітка рівня навігаційної можливості – чотирнадцять метрів. Наразі рівень води в Каховському водосховищі п'ятнадцять метрів і продовжує знижуватися. Через активні бойові дії в цьому районі здійснити будь-які ремонтно-відновлювальні роботи неможливо.
З правого берега розбиті оці шлюзи. А там ще є регулюючі споруди, які знаходяться на лівому березі річки Дніпро. От. І ці, а як ми знаємо, що лівий берег знаходиться у тимчасовій окупації. І наразі там невідомо, що, що там відбувається. Можливо, там теж щось відкрито і відбувається скид. Ну, так як ми бачимо, що рівень води десь в середньому за сутки на сім сантиметрів падає, ну, то, що ми бачимо у себе на території області, то, можливо, можна припустити, що там відбувається скид.
Від зниження рівня води постраждали не тільки біоресурси, а й кормові мікроорганізми. Це означає, що для нагулу малька риби наступного року також будуть несприятливі умови. Всі факти загибелі риби вже фіксуються.
У разі е, виникнення явища задухи та загибелі риби будуть, буде сформована робоча група, та дані щодо кількості загиблих водних біоресурсів будуть систематизовані та буде сформовано позов до країни-агресора, внаслідок чиїх незаконних дій виникли збитки для рибного господарства.
Рівень так званого мертвого об'єму Каховського водосховища дванадцять та сім десятих метри. Нижче вода не опуститься. Але такий рівень може призвести до того, що риба в старицях заплавневої частини опиниться в пастці та загине. Як зазначили фахівці, на сьогодні рівень води стабілізовано, але невідомо на який саме термін. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Десять родин із Степногірської Приморської громади отримали нові планшети для дистанційного навчання. Збирали кошти на них театр «Лабораторія Ві» разом із благодійним фондом «Бавовна». Актори відіграли близько двох десятків вистав для запорізьких дітлахів у міських бібліотеках, під час яких відвідувачі могли задонатити на цю добру справу. Крім того, до збору долучилися і просто небайдужі українці, які переказували кошти. Спільно вдалося зібрати близько сорока тисяч гривень. За допомогою одного з великих онлайн-магазинів, який надав знижку на гаджети в п'ятдесят відсотків, стало можливим придбання десяти планшетів. Їх передали в п'ять родин Степногірської та п'ять Приморської громади. Загалом техніку для навчання онлайн отримали тридцять вісім дітей. Доставити планшети та продуктові набори у громади допомогли військові азовці.
Як на мене, це таке чисте добро, тому що коли е, ну, люди нічого не очікують, е, і е, от їм там директор школи телефонує і каже, так, сьогодні о десятій там зустрічаєте, до вас приїде Святий Миколай. І е, ну, добре, і всі ну, так, здивовані були, і, але е, ну, діти були дуже щасливі.
Вовна та касетні бомби. Запорізька художниця Тетяна Аверіна створює картини з вовни з елементами боєприпасів. Всі роботи виставлені на благодійний аукціон «Галерея перемоги», який організували американські волонтери. Всі отримані кошти спрямовують на зе ес у.
Это наполнитель кассетных бомб, оружие, которое запрещено вообще во всем мире и применяет Россия против Украины. Эти элементы собраны на территории Украины.
Це найбільш вражаюча та болісна робота Тетяни Аверіної «Карта України». Виготовлена вона з червоної вовни. Художниця показує процес валяння. Згодом на полотні з'являється мапа України з частинками наповнювачів касетних бомб. Щоб їх закріпити, знадобилося двадцять метрів шовкової нитки. Вже згодом, порахувавши, художниця виявила на картині триста п'ять вражаючих елементів. Завершена робота була саме на триста п'ятий день війни.
Карта Украины, она сделана на красном агрессивном фоне с черными кассетными этими элементами. Именно этот контраст усиливает эту боль, которую вообще ощущает все, каждый находящийся внутри страны, где идет война. Здесь нельзя оставаться в стороне, и мы как бы, ну, люди творческого направления. Это, скажем так, творческий фронт, который мы развиваем и помогаем таким вот способом, как приближаем с каждым шагом нашу победу.
Наразі Тетяна Аверіна виготовила вже п'ять таких робіт для благодійного аукціону. Гроші від проданих лотів підуть на допомогу Зе Ес У. Була бавовна у Криму, Кримський міст, Доброго вечора ми з України, трактор тягне підбитий ворожий танк та Руський мір, де у квітуче та мирне життя українців вторгаються вороги. Наразі художниця пришиває артефакти війни до полотна. Це вже третій варіант цієї картини.
Наша жизнь до освобождения и момент, когда это, скажем так, наступление произошло. Черное, все, все во мраке, все в красных кровавых элементах. Это боль, это то, что вот она, эта сторона, она вообще, она не говорит, она кричит сама за себя. Вот это уже третий будет вариант этой картины. У меня с каждым разом эта серая сторона отодвигается, отодвигается.
Перший варіант цієї роботи було продано більш ніж за півтори тисячі доларів. Загалом завдяки аукціону «Галерея перемоги» вдалося зібрати для Зе Ес У понад вісімдесят три тисячі доларів. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.